Бізнес мені сподобався з того приводу, що для того, щоб його вести, не треба великих інвестицій. Для цього не потрібні працівники. А я знаю, що в Польщі працівники коштують дуже дорого. Плюс це не складний бізнес, тобі ж і низькоризиковий бізнес. Наприклад, якщо ти відкриваєш стаціонарну кав'ярню, ти робиш ремонт, і це з цим, якщо ти не вгадав з локацією, з цим нічого не зробиш вже. А якщо ти поставив такий автомат, ну щось пішло не так, його можна завжди продати, його можна пересунути, знайти нове місце. Тобі ж мало ризиків, досить непоганий прибуток і невеличкі інвестиції для початку.
Одним реченням, будь ласка, коротко поясни, чому і як ти обрав саме цей бізнес.
YouTube.
YouTube.
Подивився, так, дуже багато роликів про такі автомати. Вони є по майже всьому простору СНГ. В Польщі їх не було. Ну і я подивився, що це може бути цікавим, і зробили такий спочатку свої